Попри найстрашнішу війну двадцять першого століття, масову міграцію, тисячі жертв, масштабні руйнування, ніхто нам боргів не пробачить. Just business, як то кажуть. А от Польщі свого часу пробачили, хоча вона і була у значно кращій від нас ситуації. Тож чому на це пішли? Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих Польща взялася модернізувати економіку. Однак планування було неефективне, тут ще й глобальна нафтова криза трапилася. Платити борги було нічим, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Польща оголосила про дефолт. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Польща була в перехідному періоді до ринкової економіки. Але це було кризово. Інфляція сягнула шістсот відсотків, В В П скоротився на десять-дванадцять відсотків, валютні резерви були мінімальні. Експорт вугілля та сталі не покривав платежі, а доступ до нових кредитів був обмежений через дефолт тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. І сталося так, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому зовнішній борг Польщі складав сорок два мільярди доларів, приблизно шістдесят-сімдесят відсотків В В П. Країна знову була на межі дефолту. Тоді якраз завершилася холодна війна, світ змінювався. І саме тоді Захід вирішив зробити Польщу прикладом того, як треба робити, як відбувається перехід від соціалізму до демократії. Списання боргів Польщі пройшло у два етапи – у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Як наслідок, борг скоротився наполовину, орієнтовно до двадцяти мільярдів доларів. Саме у Варшаві Захід тоді побачив свого стратегічного союзника. Він хотів розширювати капіталізм у Східній Європі і обрав для цього саме Польщу. Країна запровадила шокову терапію для економіки, яку розробив Лешек Бальцерович. Серед усього були лібералізація цін, відкриття ринків, приватизація. Саме ці реформи переконали міжнародних кредиторів, що борги вони спишуть недарма. Це був унікальний випадок, коли списання боргів вважалося інвестицією у стабільність регіону. Чи можна зараз говорити про стабільність в Україні? Чи можна вважати, що зараз Україна приваблива для інвесторів? Відповідь на обидва питання – ні. А все через війну. На території Польщі не було бойових дій, а у нас є. Польща вважалася завершеним проектом переходу на нову економіку. Нам же важко робити прогнози, що буде з нашою економікою не те, що через три-п'ять років, а через п'ять-шість місяців, враховуючи безперервні обстріли. А ще тридцять років тому міжнародні кредитори були більш гнучкими, ніж зараз. Тому нам ніякі списання боргів нині не світять. І дефолту нам оголосити не дадуть.